Зимові морози вже прийшли до Кременчука. Протягом кількох днів температура повітря тримається нижче нуля. Усі управляючі компанії та комунальні підприємства забезпечені необхідними засобами. Техніка укомплектована до снігопадів та ожеледі, а фахівці готові до будь-яких викликів. Як зазначили в управляючій компанії «БУДСЕРВІС», їхні споживачі послуг можуть не хвилюватися щодо негоди.
Наше підприємство обслуговує весь Крюківський район, це майже 100 тисяч мешканців нашого міста. Це все повністю правобережжя і частина лівого берегу. До зими підприємство готове на 100%, трактори готові, заправлені, чекають на команду від міського голови, а також на погодні умови, які будуть. Завезена піщано-соляна суміш для посипки дорог міста. Двірники всі з шанцевим інструментом. Ну, в принципі, все повністю, що потрібно, все готово на підприємстві.
Тож міська влада попіклувалася, аби цієї зими, виходячи з будинків, кременчужани пересувалися прибудинковою територією у комфортних та безпечних умовах.
100% кременчужани можуть не хвилюватися, все буде гараздом, будуть ходити всі по чистим, чистим дорогам і тротуарам. Так що всіх вітаю з прийдешніми святами, всього найкращого, здоров'я, бережіть себе, кременчужани.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.